На Хмельниччині заборонили проведення масових заходів. Винятком стали лише релігійні за наявності укриття та прощання з військовими. Як ви вважаєте, чи правильне таке нововведення і чи взагалі варто проводити масові заходи під час війни?
Я вважаю, що правильно. Це небезпечно для населення, масові заходи, тим більше залежить від того, які масові заходи. Якщо веселощі, ну я думаю, це взагалі недоречно, всі це розуміють. Ну і тим паче у нас зараз йде епідемія коронавірусу.
Даже моя бабуся, яка Велику Вітчизняну війну була, вона казала, що жити треба далі. І вони так само робили весілля, робили це. Я вважаю, що ми повинні допомагати, і навіть ці концерти, все, тому що йдуть гроші і їх перечисляють на військових.
Я думаю, це позитивний момент, тому що зараз не час проводити ніяких масових заходів. Неважливо, чи це якісь мітинги, чи це якісь святкові. А святкові особливо.
Мабуть, правильно, що заборонили, оскільки, ну, оскільки ми не знаємо, куди бомбане, тому, мабуть, правильно.
Напевно, що не зовсім доцільно. Там люди воюють, кров проливають, а ми тут веселитися будемо. Ну, це щось таке невеличке, допустим, що то таке більше, то можливо. Но так, такі веселощі, то я вважаю, треба перемогу здобути, а тоді вже.
Влада керувалася таким принципом. Ну, то в цьому, в принципі, є логіка. Якщо громадськість вважає неправильним дії влади, то тоді вони можуть, в принципі, виходити і ви, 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 висловлювати своє невдоволення.
На Хмельниччині заборонили проведення масових заходів. Винятком стали лише релігійні за наявності укриття та прощання з військовими. Все інше потребує дозволів. Як ви вважаєте, чи є це нововведення правильним, та чи взагалі правильно проводити масові заходи у війну?
Ні, я рахую, що не потрібно масові проводити заходи під час військових дій.